Шановні друзі, декілька днів тому я був ще в Харкові. Ой, трошки натерпівся, тому що в ту квартиру, де я проживав, попав снаряд, квартиру розбито, треба все відновлювати. А там, де я ночував, це в квартирі своєї доньки, теж 3 дні назад попав снаряд, і будинок сколихнуло, правда, без якихось пошкоджень. Но серце пішло в п'ятки. І тому, як ніхто розуміє, що на сьогоднішній день дуже страждає Україна і мешканці тих міст, де відбуваються ці обстріли. Тому моя задача, виходячи з того, що є можливість виїжджати в Європу, звертатися до наших партнерів за допомогою, знаходити можливість отримувати цю допомогу. І я зараз виїхав якраз для того, щоб в понеділок вже грузити машину, фуру, для того, щоб відправити в Україну. А через недільки 2-3 ще одну машину відправити. Но я дуже хочу зробити такий великий захід, це провести виставку картин як дитячих, так же і дорослих, а також репродукцію, чи не репродукцію, а фотокартин до і після, щоб наші закордонні друзі бачили, що відбувається в Україні, і відчували ту біль і сльози тих людей, які там знаходяться. Сподіваюсь, як і всі люди, що це скоро закінчиться, хоча для цього якби не бачу поки що яких логічних дій. Но все рівно треба вірити, що це скоро закінчиться. Тримайтесь і саме головне, об'єднуйтесь і допомагайте один одному. Робіть Якомога більше один для одного. І наша спільна праця, вона буде давати надію і віру в те, що ми однозначно переможемо, і нас не дуже легко зламати. А можливо, і зовсім неможливо зламати. Так що тримаймося. Слава Україні!